Но мы сегодня, конечно, и поговорим об одной очень острой социальной проблеме, которая мучает людей, которые находятся сегодня в бою на территории Курской области. Что же там вызывает недовольство у людей? Почему они жалуются и в Кремль, и в правительство, в Министерство обороны? Ответ очень прост. Когда шестого августа вооруженные силы Украины вторглись в Курскую область, там началась война, создалось парадоксальное положение. В одном окопе российском оказался человек, который, которого перебросили там, с Донецкой Народной Республики или, может, другой, и боец, который прибыл из Центральной России для того, чтобы выгонять супостатов из Курской области. Так вот, тому, который пришел из Донецкой, скажем, области, да, или Донецкой Народной Республики, в полной мере выплачивали все положенные деньги как участнику боевых действий и как ветерану боевых действий. Гигантское количество людей оказалось в несправедливом положении. И вы знаете, очень резонно нам на военное ревю звонили родители этих обиженных людей.
То есть ты имеешь в виду, что тех, кого перебросили туда, не из Донецка и Луганска, а из Центрального военного округа или Московского, денег не платили.
Да, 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 получали, да, да.
Вот и все.
А почему? Почему же? Вопрос, давайте ответим. А потому, что Курская область долгое время не считалась находящейся в зоне специальной военной операции, потому гуляй, Ваня. Примерно так, я грубо говорю. И только вот уже, ну, недавно, скажем, с месяц назад, Министерство обороны наконец-то обратилось к этому вопросу, и проект закона о приравнивании всех участников боевых действий к ветеранам боевых действий и соответствующими выплатами, проект закона попал в правительство.
Что надо говорить, когда мы говорим «Слава Украине»? Еще раз. Слава Украине!
Я не знаю, он подписано.
А что, в Госдуме он не возникал, этот вопрос? Удивительно, однако.
Да, вот мы сейчас об этом еще тоже поговорим. И таким образом, уже вдогонку, только вдогонку этой проблеме э, решено законодательно как-то закрепить это положение.
Как можно не приметить десятитысячную группировку войск ВСУ у границ Курской области?
Пятидесятый раз отвечаем. Приметили, доложили.
Прозевали. Путин недавно в одном из интервью сказал, мы разбираемся. Разбираемся не только почему прозевали военные, но и почему прозевали местные власти, которым десятки миллиардов рублей выделили на строительство оборонительных рубежей. Расследование продолжается. Я думаю, что наказания будут. Точка.
Это, это комментарий. А вопрос такой. Наказано ли руководство фронтовой разведки и контрразведки за такое действие?
Нет, оно не наказано, потому что оно докладывало.
Нет. Оно доложило обо всем.
Зараз саме Курахове – центр тяжіння ворожих сил. Це підтверджує статистика бойових зіткнень і за вчора, і за сьогодні. Зараз ворог намагається охопити Курахове з півночі та півдня, при цьому продовжуються атаки зі сходу на цей населений пункт. Загалом ворожих сил на цій ділянці понад шістдесят тисяч особового складу. Це ті, хто просувається на півночі від Курахівського водосховища, аби спробувати його обійти і створити загрозу для Курахового зі сходу. А ще ворог протискається на Курахове з півдня. Тут бачимо на мапі є декілька напрямків. Найбільш такий небезпечний – це від Ясної Поляни до Костянтинополя, це на трасі від Курахове до Запоріжжя. Якщо ворог дійде до траси, то логістика в Кураховому суттєво ускладниться. Тут у ворога є, на жаль, певні тактичні успіхи, але не такі значні, як це було минулого місяця. І відстань до цієї траси від Ясної Поляни до Костянтинополя десь в межах восьми кілометрів. Також ворог намагається тиснути від Богоявленівки через Трудове на Успенівку, в вихід до Успенівки далі. Це якраз відчутня загроза для трьох наших бригад, які тримають оборону на сході. Це сімдесят дев'ята десантно-штурмова, тридцять третя механізована та сорок шоста аеромобільна. Зараз, до речі, ми на відео бачимо, як сімдесят дев'ята бригада знищує противника на цій ділянці, де ворог намагається фронтально тиснути на наші позиції. Проте от загроза з тилу для цих бригад, якщо там раптом не витримають бригади тероборони, то це зможе змусити наші бригади відійти з цієї ділянки, але не факт, що так само буде відбуватися, як виглядає на мапі, хоча дійсно просування противника по, по певним напрямкам є. У будь-якому разі прогнозувати динаміку складно, але, але так само можна наголошувати на тому, що вкрай потрібно забезпечувати підготовку потужних фортифікацій по лінії Новопавлівка-Велика Новосілка, це трошки далі на захід, начебто дещо передчасно, але в будь-якому разі це не завадить. При цьому ж таки розуміємо, що окрім великого значення фортифікації має взаємодія наших бригад, ефективне управління з боку ОТУ і ОСУ, резерви та озброєння, все це, власне, хрестоматійні речі, взаємодії яких і має дати той обнадійливий результат, аби стримати просування противника на певних ділянках фронту. А далі ми будемо говорити про зброю, про нашу і про закордонну, але перед тим скажу про гарну новину, яку так довго ми домагалися в розмовах з нашими директорами оборонних підприємств. Йдеться про те, що в Україні нарешті запустили програму пільгового кредитування для виробників оборонно-промислового комплексу. Нарешті підписано постанова уряду, яка передбачає, що відсоткова ставка кредиту для виробників зброї становитиме п'ять відсотків, розмір кредиту або сто мільйонів гривень на оборотний капітал, або п'ятсот мільйонів на інвестиційні проекти тривалістю до п'яти років. Як оці ініціативи впливають на можливості або вплинуть на можливості наших оборонних підприємств, ми якраз поговоримо в контексті компанії, яка виробляє один з таких, як на мене, унікальних виробних комплексів безпілотних систем, це ай сі ес три від компанії Skyeton. І зараз до нас долучається Роман Княженко, директор авіаційно-виробничої компанії Skyeton. Пане Романе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Так, вітаю вас. Дуже рад чути вас.
От перед тим, як ми перейдемо до самого комплексу від вашої компанії, який, я повторюсь, вважаю, ну, одним з найбільш технологічно досконалих зразків, які зараз використовує українська армія, хотів би, щоб ви дещо прокоментували дві речі. Перше, оце якраз можливість кредитування під п'ять відсотків для оборонних підприємств. І друге, це вчора була заява президента, де він сказав про те, що уряд планує укласти трирічні або п'ятирічні контракти з українськими виробниками на постачання дронів стратегічного рівня до сил оборони. Ваш комплекс я так само відношу до стратегічного рівня. І от як оці два фактори можуть, ну, позитивно впливати на потенціал вашої компанії у виготовленні дронів для сил оборони?
Е, ну, давайте почнемо з другого питання. Тобто трирічні контракти. Насамперед, це, напевно, на сьогодні найважливіше, що може відбутися, тому що е, компанії, як наша, доволі великі, і планування для нас, ну, це така базова річ, <clears throat> якої дуже не вистачає на сьогоднішній день.